Ви от згадали президента, і знаєте, на фоні цих розмов про Запорізьку атомну електростанцію не можу не згадати справді таких, ну, в якійсь мірі тривожних поїздок президента на Рівненську АЕС, Залужний, котрий туди теж приїжджав напередодні. А чи може, от на вашу думку, це якось збігатися, можливо, якесь уточнення воєнних планів, як же ж діяти, проводити, так би мовити, на місці, на, ну, не клоні, але на схожій до Запорізької атомної електростанції, на Рівненській станції, якісь певні дії такого стратегічного планувального характеру?
Звісно, як то кажуть, військово завжди готуються до найгірших варіантів розвитку ситуації. І те, що після візиту президента та його команди на Рівненську АЕС, то туди завітав Залужний і Шаптала, очевидно, що ці дві військово-посадові особи вирішували питання поточне, буденне щодо реакції, щодо алгоритм дії у разі виникнення катастрофи в зв'язку з терактом російської окупаційної армії на Запорізькій АЕС. Тому що треба розуміти, в який спосіб діяти, які важелі впливу застосовувати для того, щоб мінімізувати негативні ризики і наслідки, ну і відповідно, що робити з цим далі. Очевидно, що ситуація знаходиться в полі контролю у всіх ключових посадових осіб нашої країни, бо ж не дарма президент України постійно робить на цьому наголос. І тут, звісно, що кожен з нас має бути на поготові і розуміти, що треба робити, власний алгоритм дій у разі виникнення цієї катастрофічної ситуації. Ба більше, на території Запоріжжя відбулись профільні навчання в рамках заходів цивільної оборони. Це дуже важливо. Хоча, з іншого боку, чимало фахівців з ядерної енергетики стверджують, що навіть в разі вибуху на території самісінької Запорізької атомної електростанції це не призведе до таких фатальних наслідків, як то ми бачили більш ніж 30 років тому назад на території Чорнобильської АЕС.
Бачите, це так, це якщо не напряму підривати блоки, якщо ці мавпи з гранатою почнуть встановлювати вибухівку в ядерні реактори, то може бути і такого масштабу катастрофа. Це от з мого спілкування теж із фахівцями. Але зараз ми не будемо розглядати ось ці варіанти. Є така версія, є така теза, я її озвучу від фахівців, з якими спілкувався. Вони говорять, що найбільш ймовірний варіант економічного, власне, знищення Запорізької атомної електростанції або її руйнування, виведення з ладу на роки і роки. Власне, це ви говорили якраз на початку, апелюючи до того, що ну немає ніякої логіки в Україні це робити, тому що ми збираємося повернути ці території, а ми збираємося далі використовувати найбільшу в Європі, між іншим, атомну електростанцію з найдешевшою енергетикою в регіоні, де потрібна вона для промисловості, для Запоріжжя, для Дніпра і для Донбасу. Все це потрібно для промисловості буде Запорізька атомна. А от росіяни навпаки якраз зацікавлені в завданні максимальної економічної шкоди, тобто знищити там машинні, турбінні зали. Це також може створити радіаційну небезпеку, але ну, сподіваємося, що там принаймні буде лаг по часу для того, щоб її відвести найгірші моменти, найгірші можливості забруднення, які будуть внаслідок такого підриву. Звісно, ми розуміємо, що ось цей так би мовити, спусковий гачок, він уже зведений. Проте, пане Владиславе, от якщо виходити з тоді ситуації на полі бою, з якого дива він саме зараз зводиться? Що стало підставою для росіян от в нинішній момент застосовувати такий механізм, що ситуація на фронті, прорив фронту десь на Бердянщині, чи як? От як би ви це трактували?
Я думаю, що в першу чергу Путін та його посіпаки орієнтуються на відсутність таких серйозних рушійних змін на фронті, адже український контрнаступ триває. Причому наш генеральний штаб діє абсолютно раціонально, бо російські генерали розраховували на потужний штурм в лоба нашими силами та засобами російських добре укріплених рубежів та позицій, відповідно, шалені втрати в бойових порядках українських сил оборони. Аж ні, наші війська використовують іншу тактику, тактику системного перемілювання, нищення ворожого військового потенціалу. Бо ворог нічого не може вдіяти з тими Storm Shadow. Здається, сьогодні вперше ми побачили світлини знищеної Storm Shadow, але ж таких саме знищеної силами протиповітряної оборони російської окупаційної армії. Але, здається, це лише взагалі перші світлини, котрі з'явилися саме в такому форматі. А до того всі Storm Shadow досягали своєї мети, відповідно знищували ворожі військові об'єкти на досить великих відстанях від лінії бойового зіткнення. Тому очевидно, що і Путіну, і його генералам потрібно бодай якийсь успіх. Йому потрібно змінити порядок денний, йому потрібно продовжити тиск на уряди західних країн щодо примушування до переговорного треку Києва з Москвою. Адже, погодьтесь, зараз для Путіна дуже зручні умови для того, щоб виходити на переговорний трек і в рамках цього переговорного треку фіксувати ситуацію на полі бою. Адже фактично вся територія Луганської області, за виключенням населеного пункту Білогорівка, знаходиться під контролем путінського війська. Майже половина Донецької області знаходиться під контролем путінського війська. Путін створив той самий сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Донецьк з тимчасово окупованим Кримом. Південна частина Херсонської та Запорізької області знаходиться під контролем путінських вояків. І звісно, що за таких умов можна фіксувати ситуацію, можна цю ситуацію продати російському суспільству, мовляв, от перемога, згадайте, що ми починали, нам було важливо взяти під контроль Донбас, а ми все ще захопили південь Херсонської, південь Запорізької областей. От зараз нам треба кілька років на перебудову російської армії, на її посилення, далі ми відвоюємо те, що наше, буде говорити Путін, бо відповідно до російського законодавства Запоріжжя та Херсон – це ж регіони Російської Федерації, відповідно обласні центри Російської Федерації.
За таких умов давати можливість перевести подих путінській армії, це значить наражати і себе, і майбутнє покоління на ту саму смертельну небезпеку. Бо Путін, його оточення знайде гроші на перебудову армії. Вони виженуть кінець кінцем крадіїв, корупціонерів з Російського міністерства оборони та Генерального штабу, знайдуться інші керманичі, котрі приведуть до ладу російську армію. А це, значить, несе потенційні ризики перспективи для української армії, для українських сил оборони, взагалі для України. Тому ворога треба нищити в той самий проміжок часу, коли він ослаблений. І зараз цим займаються українські сили оборони. А в свою чергу Путін та його оточення намагаються змінити докорінну ситуацію, в тому числі за рахунок перемовного треку. Тому відбувається провокація на кшталт будівлі, руйнації греблі в районі Нової Каховки, чи ці застереження з приводу ось станеться теракт на території Запорізької АЕС.
В такому випадку ми ще перейдемо до поля бою, що там зараз у нас відбувається, адже сьогодні було заанонсовано, що на Бердянському напрямку ми маємо плюс 2 кілометри просування. Вустами речника Таврійського напрямку Валерія Шершня це було сказано. Але ще повертаючись до того, яка мета, чому саме зараз, пане Владиславе, от Путін сьогодні виступив перед російськими глядачами, обивателями, і сказав, що потрібно якось перелаштовувати логістичні шляхи для поїздок в Крим на відпочинок. Потрібно використовувати менше кримський міст, тому що у них там, ми знаємо, утворилися затори, і закликав використовувати сухопутні території, як він сказав, нібито їхніх нових регіонів. Це якраз про Херсон, про Запорізьку область, Херсонську, Запорізьку область. Тобто він закликає росіян їхати через окуповані території, де може бути вчинена радіоактивна провокація його ж військами. З якою метою він це може робити тоді? І для чого він це робить?
Я думаю, я пропоную нашим глядачам повернутися подумки в події лютого 2014 року. Саме тоді Путін розповідав, що, мовляв, російська армія ніколи не буде напряму воювати з українською армією. Вона завжди буде стояти поза спинами цивільного населення. Ну, тоді йшлось про мешканців Криму та Севастополя. Мовляв, за спин цивільного населення ми будемо контролювати ситуацію і у разі потреби наносити вогневе ураження. Таку саму тактику зараз намагається реалізувати і Володимир Путін у відношенні до Криму. Адже, зверніть увагу, ці перешкоди на Кримському мосту створені штучно. Ці зайві перевірки, ретельні перевірки сповільнюють рух цивільного автотранспорту через Кримський міст на кілька годин. А це значить, що заручниками, тобто фактично тими захисниками Кримського мосту, де факто є цивільне населення Російської Федерації, котре поневіряється через ці перевірки, і вони фактично своїми тілами зараз боронять Кримський міст. А як же зручно зараз запустити основний потік автомобільного транспорту через південь Донецької, південь Запорізької області у бік Криму. Бо так само інтенсивний рух автомобільного транспорту певною мірою створить проблему для активного використання, до прикладу.
Тобто це таке виставляння живого щита для того, щоб ми не били і не просувалися?
Так. Певною мірою це може бути і така версія, бо якщо розглядати версію, мовляв, запускати в зону ураження Запорізької АЕС у разі вибуху на ній цивільних мешканців, я думаю, що там досить велика відстань, щоб воно мало якось там критично вплинути на цей трафік. А от що стосується безпосередньо руху цивільного населення півднем Донецької та півднем Запорізької області, то такий варіант виключати не можна, бо які ризики це несе? В таких умовах будь-який снаряд, котрий вгатить по автомобільній трасі між умовним Маріуполем та Мелітополем, це призведе до істерії в російських офіційних пабліках, мовлять, дивіться, що роблять українці, вони не вбивають цивільне населення. А те, що це територія, де російські громадяни не мають права знаходитись, бо відповідно до національного законодавства вони перетинають державний кордон України в незаконний спосіб, хто за це згадає? Тому очевидно, що такі ризики є. Чи сповільняти в такому випадку українські сили оборони свій контрнаступ, я маю дуже великий сумнів, адже задача, котра стоїть перед українськими силами оборони, вона є надзвичайно амбітною. І причому, чим далі розвивається наш контрнаступ, тим дедалі частіше, я думаю, що зараз питання навіть не про квадратні кілометри звільненої української землі, а про руйнацію бойового потенціалу путінської армії, оце надзвичайно важливо. Бо те, що ми бачимо в щоденних ранкових зведеннях від українського генерального штабу, а це десятки і десятки знищеної артилерії, в тому числі реактивних систем залпового вогню, знищеної бронетехніки, спеціальної техніки, військових вантажівок, це якраз про те, що ми руйнуємо бойовий потенціал путінського війська. Ми вихолащуємо його бойові можливості, і це створює ті самі передумови для ефективного подальшого українського контрнаступу. Звісно, це станеться не завтра, адже надто багато росіян натягнули на територію нашої країни тих самих артилерійських систем. Але те, що закладається зараз підвалини руйнації ворожої техніки та озброєння, і це важливо, для мене це очевидно.